Ексклюзив Армія FM.
Чи можна повернути Крим інструментами культурної дипломатії? Яку роль в цьому можуть зіграти країни глобального півдня? Про це говоримо у найближчі хвилини. В гостьовій студії Армія FM журналіст Дмитро Сіманський із заступником гендиректора Українського інституту і кримським татарином Алімом Алієвим.
Добрий вечір. Справді радий бачити, чути і насолоджуюсь майбутнім спілкуванням.
Доброго вечора, це навзаєм абсолютно.
Я коли анонсував, я сказав: культурний дипломат, український інтелектуал, кримський татарин. Яка тут послідовність, який пріоритет в цьому?
Абсолютно в різних іпостасях. Я і кримський татарин, і громадянин України, і людина, яка працює в культурній дипломатії. Та, тобто це воно не суперечить, а доповнює один одного. Та, і в цьому прекрасність нашої країни, коли в нас різні ідентичності можуть жити в одній людині.
Коли ця людина вчора, і я дивився Джанкой, і ти дивився з Джанкой, коли ми дивилися за цим фаєр-шоу на Джанкої, які були почуття? І чи не було, зокрема, такого дисонансу, що з одного боку тут горить, палає техніка ворожа, а з іншого боку це наш з тобою рідний Крим?
Це наш з тобою рідний Крим, але рідний Крим, який 10 років не просто в окупації, а він став однією з основних баз військових для Росії, щоб далі здійснювати агресію на інші регіони України. І, на щастя, українські військові достатньо точно наносять удари по військових об'єктах Російської Федерації. Мене тут завжди цікавить думка мешканців Криму, не тих, які понаїхали після 2014 року, а в тому числі кримських татар, українців. Ну і більшість з них кажуть, ну це дає абсолютно теплу надію на деокупацію півострова.
Ну і можемо відсвяткувати 2 роки крейсеру «Москва» якраз. Він знайшов правильне місце для свого перебування.
Так.
Ну, тобто, і очевидно, що це буде продовжуватись, триватись, там Керченський міст наступний.
Так, абсолютно.
Олег Покальчук, мабуть, найголовніший соціопсихолог нашої країни, вчора написав колонку, і там є така фраза: «Усі воюючі країни проголошують, що воюють за людей, але в реальності вони воюють за території і ресурси».
Україна справді воює за Крим, от з твоєї точки зору?
Ми воюємо за точно наше майбутнє, і я завжди говорю на різних міжнародних майданчиках, що наша війна екзистенційна. Тобто ми воюємо за самих себе і за право обирати наше майбутнє, і за нашу ідентичність в тому числі. І, очевидно, взагалі мене дивує питання, чи Україна воює за Крим. Мені здається, що тут не має бути жодних сумнівів. Бо з Криму почалась вся війна, та, в 2014 році. І ми розуміємо, що сьогодні, якщо ми почнемо говорити, що давайте про Крим забудемо, завтра про Донецьк, Луганськ забудемо.
Ну, так пропонують нам.
Ну, ми розуміємо, що ми просто відкладаємо цю війну на плечі наших дітей.
Тобто війна за Крим все одно буде.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Питання, з ким це буде війна, тобто з якою Росією буде ця війна.
Ні ти, ні я не сумніваємося щодо нашої української ідентичності, одночасно з тим, що ми кримчани. А чи Україна воює зараз за панаєхав? За тих людей, які цілком свідомо приїхали в Крим після 2014 року, які його, очевидно, вважають своїм, які, очевидно, навіть до 22-го року насолоджувалися тим, що вони здобули це, так би мовити, легкою, легкою кров'ю.
Правда, люди, які поприїжджали в Крим з 2014 року, а я хочу сказати, що це як мінімум 800 тисяч нового населення, тобто давайте вдумаємось в цю цифру, це 1/3 від всього загального населення Криму. І тому, коли я пояснюю, що відбувається з Кримом, я кажу, що це нова колонізація, в тому числі поселенська колонізація, коли 70 тисяч людей виїхало з Криму за 10 років, це невеликий кількісний показник, це якісний показник, бо виїхали лідери думок, там, митці, журналісти і так далі.
Бо це якісні люди. Mm-hmm.
І ці 800 тисяч, але є міжнародне право, є перехідне правосуддя, і ці люди, очевидно, мають змогу сьогодні вже повертатись, є таке російське слово «восвояси», да?
Mm-hmm.
Повертатись в Росію або після деокупації Криму, це повернення їх також чекає просто в легальний спосіб, але в жорсткий спосіб.
І ми, і ти, і я, і президент Зеленський, і більшість українців цілком очевидно розуміє, що деокупація відбудеться, і що Крим – це Україна. А де от далі Крим – це Україна як? Як Кримська область, як Кримсько-татарська національна автономія, як те, що було, Автономна Республіка Крим, така
Угу. Так.
Невідома конструкція така, неясна.
Абсолютно. І конструкція невідома, і коли в січні до сих пір в нас дехто намагається святкувати День Автономної Республіки Крим, я нагадую, що потрібно подивитись в історію, як створилась ця автономія. Да? І ця автономія була створена в піку кримським татарам, які на початку 90-х повертались до Криму. І ця автономія була абсолютно комуністична автономія, яка була створена цими радянськими комуністичними проросійськими сателітами.
І врешті, якоюсь мірою ця автономія в тому вигляді, в якому вона існувала, прислужилася під час окупації.
Абсолютно. Абсолютно прислужилась. І в нас в цій автономії система була так побудована, що в Криму, чи була в Криму українська влада? Скоріше за все, ні. Тобто, якщо ми говоримо про владу, яка приймає рішення. І зараз, коли йдеться мова про Крим після деокупації, то ми говоримо про кримськотатарську національну територіальну автономію. І це тут дуже важливо пояснити, що йдеться за цим. Це не означає, що 100% в всіх органах влади мають бути кримські татари. Тут йдеться про значну меншість, тобто про 30%. Тобто третина в органах влади місцевих мають бути кримські татари. А кримськотатарська мова має бути офіційною мовою, очевидно, українська як державна мова і кримськотатарська офіційна. Бо сьогодні в нас кримськотатарська мова під загрозою знищення. У нас в школах в Криму, очевидно, в окупованому її практично не вивчають. І як в радянські часи зараз батьки роблять або гуртки, або намагаються вчити дітей кримськотатарської мови вдома. Тобто і ці всі питання, ну, питання автономії – це питання буття кримськотатарського народу як народу.
Ми продовжимо спілкування з Алімом Алієвим онлайн на YouTube-каналі, на нашому, на Facebook-сторінці Армії ФМ. Слухачам Армії ФМ я бажаю гарного вечора і тихої ночі. А я продовжу питанням про Туреччину. Люди, які в Україні зараз опонують ідеї створення Кримсько-татарської національної автономії, вони кажуть, ну, серед інших аргументів, ну, тут є Туреччина, яка зазіхає, і в такий спосіб ми створюємо там якусь точку напруги. Я знаю, що ти добре розумієшся на міжнародній дипломатії, ти добре розумієш, що таке Туреччина і які перспективи, так би мовити.
Туреччина, очевидно, намагається грати роль. Раніше були країни-гегемони, тобто Great Powers та англійською. Зараз є таке поняття, як Middle Powers, тобто сили, регіональні лідери, регіональні. І Туреччина, очевидно, хоче бути таким регіональним лідером. Та і тому Вона намагається виступати як посередник між агресором і між, ну, нашою країною, між, тобто Росією, між Україною. Та. І в деяких моментах їй це вдається, в деяких ні. Бо деколи от це таке намагання мати діалог із Путіним і не втратити діалог з Україною, їй дуже складно і неоднозначно дається, це правда.
Ну, там і газ, там і атомна станція, там і ринок величезний російський.
Очевидно, економічний інтерес Туреччини в Росії, він величезний. Але геополітичний інтерес Туреччини, це, очевидно, ми говоримо в підтримці України.
Останнє питання от щодо Туреччини.
Да.
Ціннісно, ми де ціннісно? От мені здається, важлива ця от розмова.
Ціннісно, точно Туреччина ближче до нас, ніж до Росії, і останні вибори це показали. Тобто, якщо б там були сфальсифіковані масово вибори, то опозиція не отримала б такий великий вплив.
Тиждень минув з часу одного з найбільших свят мусульман Урази Байрама. Фактор мусульманської віри, наскільки він важливий зараз для України? Наскільки він важливий в тому, щоб доносити нашу позицію в світі? Наскільки він важливий для, мабуть, майбутнього Росії?
В першу чергу, чесно, я набагато більше думаю про майбутнє України, <laughs> ніж про майбутнє Росії. Та я вірю, що майбутнє Росії може бути тільки в абсолютній, в розвалі Росії, та в фрагментованій Росії. Та. І сьогодні фактор ісламу і мусульман – це важливий елемент для сприйняття України світом. Бо сьогодні, коли ми починаємо налагоджувати системні зв'язки з різними країнами, і коли ці країни дізнаються, що в нас країна мультикультурна, і що є автохтонне мусульманське населення, кримські татари,
Ти щойно повернувся з Індонезії, найбільшої мусульманської країни світу.
так,
Я правильно формулюю?
найбільше, так, 285 мільйонів.
Да. І вони бачили, о, це мусульманин з України.
Так. І не просто мусульмани, не просто з України, ну, бо мусульман є багато, і це міграційні процеси, а тут ми говоримо про автохтонне населення.
Ага.
І дуже важливо говорити про традицію ісламу, яка в нас є. Та, і тут ми можемо говорити і про Кримське ханство, і можемо говорити, наприклад, про Занджирлы медресе, навчальний заклад, який був створений в Криму в 1500 році. І це один з найстаріших навчальних закладів Східної Європи, де давалася і мусульманська освіта, і управлінська освіта. Це щось середнє між духовною семінарією і бізнес-школою.
Академія при президенті. Академія при президенті, да.
Та, щось це.
Тому, очевидно, це важливо. І сьогодні багато ми говоримо, наприклад, про наших військових, які є в лавах Збройних сил України, які є мусульманами. І ці історії, цими історіями ми відкриваємо фактично нову Україну для тих країн, де протягом купи років Росія вливала свою пропаганду.
Взагалі, історія про корінні народи, наскільки вона важлива і чи не є це таким, ну, я не знаю, ну, даниною якоюсь там, реверансом таких, отут ми такі великі, потужні, красиві, а там є якісь кримські татари чи там корінні індіанці. От Сулейман Мамутов, він був обраний доповідачем від України постійного форуму ООН з питань корінних народів. Наскільки трибуна от цього форуму, наскільки вона взагалі актуальна?
Власне, дуже важливо, коли ми говоримо про корінні народи, не віктимізувати і говорити про, тобто не робити з корінних народів образ жертви. Та? Бо коли ти жертва, тебе дуже легко пожаліти, да? Але ти ніколи не будеш приймати рішення за себе сам. І це називається бути на столі, а не за столом, та в прийнятті рішень. Але
Тобто не брати участь в дискусії, а тебе використовують як якийсь там...
та, абсолютно. І тому сьогодні я дивлюсь по дуже різних країнах. Від Фінляндії, а в мене нещодавно з амбасадоркою Канади була ця розмова про корінні народи, вони їх називають First Nation, тобто перший народ. А в Канаді, в Бразилії, в Африці, тобто в дуже різних країнах. А це є і сила, і виклик для того, щоб інтегровувати їх в свої суспільства. Мені здається, що в Україні в нас немає проблеми там інтеграції кримських татар в українське суспільство. <clears throat> Останні 10 років ми відкриваємо один одного, це правда. Але який ми шлях пройшли за ці 10 років, це просто величезний шлях. Я пам'ятаю, в яких ми були відносинах в 2014 році, в 2013-му навіть. І як це зараз змінилось?
Хто ви, що ви, звідки ви, да?
Абсолютно, там, ну, єдине, про чебуреки знали, знаєш, і про пахлаву, ну це...
І навіть називали їх неправильно чебуреками.
<coughs> Та. Ну, тобто, браті всі. А зараз ми набагато глибше один одного розуміємо. Бо радянська історія що робила? Вона розділяла, та, ну, і це було дуже зручно. Та, і залишала для різних народів там один танець, одну пісню, одну трагедію і одне свято.
Етикетку таку.
Абсолютно. А зараз ми говоримо про суб'єктність своїх народів. І от цю зміну, головне, що я от, і закінчую сказати, це Зміну парадигми від чужий до свій інший. От ми, да, мені здається, ми це проходимо зараз.
Свій інший. Це важливо. Один із інструментів оцього свого іншого – це проєкт «Кримський інжир», який ти, ну я не знаю, батько, ну не знаю.
Ну, це засновник, та.
Це не буде нескромно, да? Це...
Буде нескромно, та.
Ну, але можна, да?
Ні, <laughs> давай засновник.
Хорошо.
Та.
Засновник проєкту «Кримський інжир» – це, як я його розумію, це проєкт, де кримські татари і українці, ну, я не знаю, взаємодіють культурно.
Та.
Це правильне визначення?
Це правильно, бо в нас «Кримський інжир» – це літературний проєкт. І зараз ми якраз в тому періоді, коли читаємо роботи п'ятого конкурсу, це проза, поезія, переклади і есеїстику ми ввели в цьому році. І нам тексти пишуть дуже різні люди з різних, починаючи від тих, хто живе в різних куточках Криму, да?
Я просто уточнити тексти кримсько-татарською і українською.
І українською, так, двома мовами.
Так.
І люди, які живуть в Криму, поза межами Криму, поза межами України, люди, які в лавах Збройних сил України пишуть, нам пишуть люди, які сьогодні є кримськими політв'язнями, їхніми дружинами і так далі. Та? Тобто ми, «Кримський інжир» сьогодні – це такий пульс сучасного Криму. Те, що відбувається. Не від цього вітринного, такого сувенірного Криму, який часто...
Пахлава медова.
Да. А от чим сьогодні він живе, в тому числі, чим він живе сьогодні в окупації. Да? Тому для нас важливо цей проєкт розвивати далі.
Скільки людей з окупованого Криму подаються на цей проєкт? Якщо не секрет.
Не секрет, я думаю, це десь 1/4 точно подається. Це велика кількість, розуміючи те, що, наприклад, кримськотатарських текстів буде природньо менше, ніж українських текстів.
А от зараз про причину того, про одну з причин. 17 квітня 1938 року 36 видатних, найвидатніших, мабуть, діячів культури, науки кримських татар були знищені, страчені. Ми говоримо про українське розстріляне відродження, а кримсько-татарське
Це, власне, абсолютно чітка дата. Да, це було кримськотатарське розстріляне відродження, і це були діячі, які були в дуже різних сферах, і які були авторитетні і впливові, впливали на громадську думку. Якщо знову ж таки подивитись, я чому кажу, що сьогодні Крим з 14 року – це реколонізація, тобто новітня колонізація. Росіяни намагались колонізовувати Крим з 18 століття. 19 століття, про яке ми майже не говоримо, а кримськотатарською мовою воно називається Карасар, Чорне століття, бо
геноциди.
це просто Момент, коли кримських татар стає більше поза межами Криму, ніж в Криму. Це після Кримської війни. Що робить Росія? Вона знову нас звинувачує в зрадництві. От, і тому репресує максимально людей. Да? 20 століття, 21, да? І сьогодні цей процес деколонізації, як проходить Україна, да, то кримські татари теж його мають проходити. Да? Ми маємо повертати собі свої імена, свої назви і свої сенси.
Лише на минулому тижні, вперше за 2 роки Великої війни, росіяни показали кримського татарина, який воює проти України. Я сприйняв це як кризу, ну, російської пропаганди, російського менеджменту, російської окупації. Вони за 2 роки оце одного знайшли, щоб показати.
Я, до речі, здивувався, чому вони цього раніше не зробили. Вони ж могли передягнути <laughs> і сказати будь-кого, що він кримський татарин.
Ну так.
У нас були ці випадки, коли виявлялася людина не кримським татарином. Да, і це частина їхньої пропаганди, бо тут військові кримські татари, я, власне, працюю по волонтерці з військовими, які знаходяться не в різних підрозділах по лінії фронту, та із Криму, це і кримські татари, і українці.
Угу.
І історія в тому, що їх видно, тобто Україна і світ знає, що кримські татари і політично, і сьогодні військовим шляхом підтримують деокупацію Криму, підтримують суверенітет і незалежність України, але дуже багато кримськотатарських військових не можуть говорити.
Незалежність, так. Відкрите обличчя, так.
Я буквально, ну, минулого тижня був на прощанні з кримськотатарським військовим, де ну, був такий абсолютно такий страшний момент, коли його батьки, які знаходяться в Криму, які не змогли приїхати на похорон, вони дивилися цей похорон через камеру, та, через гаджети. І це про те, що дуже багато родин наших військових знаходяться в Криму. Та, і тому питання безпеки – це важливе питання, ніж питання.
Безпеки родин.
Так.
Ну і взагалі близьких, близьких людей.
Так. Да, близьких людей, які там знаходяться.
Я просто договорити цю тему по Криму. І в якихось виборах кримських татар мало, і в так званих органах влади окупантів кримських татар мало.
Це частина, ну, я не знаю, консенсусу національного.
<laughs> Та абсолютно, абсолютно. В нас, я описував навіть цю історію, коли кримськотатарські весілля величезні, там 400-500 осіб було, та, принаймні, та.
Я знаю. Я бував, да, я бував, так.
І на одне з весіль кілька років тому приходить з лідерів кримськотатарських колаборантів, сідає за стіл, столи великі, і в той момент всі інші
З цього столу.
встають і демонстративно йдуть. І він залишається сам. І після того, тільки як він йде, люди повертаються і сідають за цей стіл. І це про демонстрацію. Да? Кримські татари – це, власне, ну, ми достатньо традиційна спільнота, та, і тому і ми чисельно невеликі, ми знаємо практично один одного. Та? І тому такі історії дуже сильно впливають, очевидно. І це, ну, питання гідності, питання свободи – це не гарні, красиві слова. Та це те, що є і має бути в діях.
І практично реалізується.
Так.
Повернімося до деколонізації. Росія слідом за Радянським Союзом багато років у світі, особливо там, де ми називаємо глобальний південь, утверджувала свій імідж як борця з колоніалізмом, як, значить, носія свободи. І в багатьох країнах це працює, особливо коли ти корумпуєш владні режими, коли ти торгуєш зброєю, коли ти цих еліту вчиш у себе в університеті дружби народів, ну і оця вся,
І возиш їх на Валдай, на свій, та.
да, возиш їх на Валдай і тому подібне.
Угу.
Чи вдається нам доносити, що ця війна – це війна фактично деколонізація України?
Ми, власне, це один з основних фокусів Українського інституту, як ми працюємо з темою, та, тобто ми в кожній країні розуміємо, з чим варто і можна працювати. В Бразилії деколонізаційна оптика важлива. Важлива ця оптика в азійських країнах, та, і в Індії, і в Індонезії важливо, очевидно, в африканських країнах важливо. Але що відбувається в Європі? В Європі тепер, нарешті, ми говоримо теж про деколонізацію, в тому числі про деколонізацію знання про Україну. Там на Український інститут ми багато працюємо з українськими студіями за кордоном. Тобто ми працюємо з університетами.
Їх більше. Я бачив, кримські з'явилися студії.
Да.
Так.
Їх стає більше. Ми підтримуємо, от, щоб в нас були фахові експерти-викладачі, які говорили на тему України, на історії України, культури України фахово і розповідали не через призму Росії. Та? Бо раніше були там славістичні студії, та, чи
Так звані славістичні, де-факто російські.
абсолютно російські, або східноєвропейські студії, де-факто російські.
Так. Де-факто російські, так.
І тому це змінюється. І в тому числі це змінюється в політичному дискурсі. Та? Коли ми говоримо про, що наша війна антиколоніальна, то в країни, які проходили теж антиколоніальні війни, одразу їм от так от по щелчку зрозуміло, про що ми говоримо. Та? І ми даємо факти. І тут сьогодні вже емоційна компонента пройшла, та вона була дуже сильно в 22-му році. Зараз ми раціонально, аргументовано, очевидно, та.
Ага. Треба аргументи шукати, так. Так, аргументи.
Ти це даєш, і тоді тебе чують і розуміють. А ми також через мистецтво з цим працюємо. Та ми намагаємось брати дуже складні теми. Нещодавно перший проєкт в Бразилії, це був проєкт на тему екоциду.
Ага.
Тобто для них Амазонка, для нас війна і забруднення територій, і як це впливає на глобальний порядок денний.
Амазонка там, оце все. Ага.
А ми робили проєкт в Південній Африці, він був присвячений депортованим дітям. І ця тема, тобто дітям, яких Росія депортувала, викрала.
Ну, вивезла, викрала, так.
Та. От, власне, ми знаходимо ці теми і намагаємось працювати з місцевими і лідерами думок, і аудиторіями.
Я розумію, що закінчувати серйозну розмову згадкою про Росію якось не те є, але не можу все-таки не спитати, які перспективи, от, з твого погляду, з погляду людей, з якими ти спілкуєшся, ну, очевидно, що якщо Росія лишиться монолітною, то ну, тобто вона і далі лишатиметься загрозою для людства.
І це питання, що для нас є мир. І навіть коли ми говоримо про, там, умовно, виходи на кордони 91-го року, це означає, що загроза не зникає.
91-го року, так.
Та Росія може тільки посилитись, та абсолютно.
Відповсти там, да.
І тут ми говоримо про режим. Та? І в нас війна – це між авторитарним режимом і демократичною системою, та, і в тому числі. І тому Росія буде, ну, мир для мене – це коли Росія буде існувати як достатньо немала чи невелика кількість демократичних держав на цій території, національних держав на цій території.
Національних.
Маю закінчити пропозицію традиційного тосту наступного року в Бахчисараї.
Абсолютно, абсолютно. Я дуже сподіваюся, і важливо, що багато людей, які знаходяться в Криму, живуть в Криму, вони не просто сподіваються, а що вони 10 років, в 11-й рік, вони в різний спосіб чинять цей опір, і це дуже важлива наша підтримка там.
Ми знаємо. Алім Алієв, заступник гендиректора Українського інституту на Армія FM. Ми закінчили. Дякую.
Дякую.
Армія FM. Радіо сильних. Радіо вільних.